Відбудувати, посилити та євроінтегрувати стартувала третя фаза програми «U-LEAD з Європою». Серед іншого, програма має на меті підготувати українські громади до вступу в Євросоюз. Моя колега Ярина Марків саме знаходиться на презентації проєкту і розкаже про результати та плани на поточний рік. Ярино, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колего. Так, ми на презентації третьої фази програми «U-LEAD з Європою». Це програма співпраці між українським урядом, Європейським Союзом та його державами-членами Німеччиною, Данією, Словенією, Бельгією та Францією, яка ще розпочалася у 2016 році. І, власне, спрямована на підтримку реформи децентралізації, на розвиток спроможності українських громад, а саме їхньої інклюзивності, що особливо важливо в час війни, і, власне, на відбудову українських муніципалітетів, які постраждали внаслідок російської агресії. А ще спрямована сприяти підготовці Україні до вступу в ЄС. І, власне, третя фаза отримує потужну фінансову підтримку у розмірі 62 мільйони євро, і триватиме вона до 2027 року. А про результати колишніх двох етапів та плани на поточний рік послухайте пряму мову послів Польщі та Словенії в Україні.
Capacities of Ukrainian municipalities in reconstruction and resilience.
Під час другої фази наші зусилля були спрямовані на відновлення українських громад та муніципалітетів в процесі відбудови.
We supported post-conflict recovery project, facilitate knowledge sharing, and foster partnership through mentorship programs and exchange visits.
Ми підтримували постконфліктні проекти відродження. Словенські муніципалітети активно взаємодіяли з українськими колегами. Ми запускали мости довіри за підтримки МЗС та Центру європейських ініціатив.
Slovenian municipalities act.
Phase 3, which we are opening today, will focus on recovery and reconstruction.
Третю фазу, яку ми відкриваємо сьогодні, вона буде націлена на відновлення.
That is very, very needed.
Українські органи місцевого самоврядування продемонстрували, наскільки вони компетентні.
<clears throat> Ukraine's municipal and regional authorities have already demonstrated their competence in the dramatic first months of the invasion.
Ми пам'ятаємо перший місяць повномасштабного вторгнення. Я впевнений, що вони подолають всі виклики, які будуть в майбутньому для відновлення нашої держави.
And I'm convinced that they are
Ну і насамкінець коротко про останні результати 2020 року. U-LEAD забезпечила участь близько 1500 громад у більш ніж 30 тисячах заходах з розбудови, забезпечила розроблення 15 законопроєктів, які підсилюють місцеве самоврядування. Колего, в мене все.
Ярино, я тобі дуже дякую за роботу, а нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Ярина Марків. Дякую.